Що продати, аби заробити триста мільйонів гривень? Саме стільки грошей мають отримати цьогоріч у мерії від приватизації комунальних закладів.
Це невеличкі приміщення, які вільні, які не використовуються в основній діяльності. Їх можна беззаперечно продавати виключно прозорим, відкритим, чесним способом з метою наповнення бюджету міста Києва.
Торік, кажуть, норму недовиконали. Замість запланованих понад двохсот вісімдесяти мільйонів гривень заробили тільки двісті. Розводять руками, інвестиційний клімат не сприяв, та й попередники уже все розпродали.
В комунальній громаді міста Києва нема великих об'єктів, нема великих інвестиційно привабливих. Як ви знаєте, ну, в попередньому житті дуже багато великих смачних об'єктів було продано.
За продаж тридцяти комунальних об'єктів голосує шістдесят одна картка. Зокрема, й депутата регіонала Павла Лебедя, настоятеля Києво-Печерської лаври, а його у залі немає. Обурені і столичні депутати,
Фракція "УДАР" зараз буде вимагати ставити на переголосування програму приватизації.
і народні.
Якраз один голос е, е, критичний. І цей голос був настоятеля Києво-Печерської лаври Павла, якого насправді в залі не було, а його карточка голосувала. Але сам Господь Бог бачить, що Павла тут не було. І тому його карточка не могла голосувати, звичайно, якщо Святий Дух не поміг тій карточці.
Слово дали не усім нардепам. У сесійній залі стає гаряче, трибуна заблокована. Вихід із глухого кута знаходить секретар Київради Галина Герега і оголошує перерву на годину.
Шановні колеги, я оголошую обідню перерву на одну годину. Я працюю на цій посаді, і не було такої пильної уваги депутатів Верховної Ради до сесійної зали. Зараз це все політика. Я розцінюю це як політику і політичний піар.
По обіді депутати вже не такі активні, трибуну звільнили і знову голосують за програму приватизації. Владика Павло так і не з'явився, а голосів уже шістдесят чотири.
шістдесят чотири проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято.
Там продали, тут придбали. Збільшити площу Києва на дві тисячі гектарів збираються столичні депутати за рахунок земель області. Навзаєм віддають близько шестисот гектарів.
Ми сьогодні передбачаємо нашим проектом в основному та межа, яка була, існувала раніше, плюс ті включення в межу міста Києва, які відбулися за з п'ятдесят сьомого по тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. З тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року межа території міста Києва складає вісімдесят п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят вісім гектарів, і вона за цей час не змінювалася.
сімдесят чотири голоси «за». Дарма, що область досі не погодила окремі ділянки. Кажуть, за процедурою упродовж місяця мають отримати від облради будь-яку відповідь. Потому знову голосуватимуть за звернення із цим проектом рішенням до парламенту. А от якими будуть остаточні межі Києва, вирішуватиме Верховна Рада. Світлана Одаренко, Євген Кияшко, П'ятий канал.